Друзі, добрий придобрий усім ранок. Я зустрічаю вас, як завжди, на кухні. Коровку я подоїла, курочок накормила, кекса накормила, рижика щось не було сьогодні вранці. Вчора, видно, вони тут побилися з білим тім котом, і він десь, видно, забіг. Ну, та ладно. На дворі в нас сьогодні морозець, трава вся біла кругом, на городі біле. Морозець невеликий. Я вийшла в пів сьомого ранку, то було два градуса мороза на моєму градуснику. Але він у мене в затишку, то не знаю, чи він вірно показує, чи ні, бо люди завжди, як їдемо на базар, розказують, що у них було більше морозу. Ну, може і так. Так що, друзі, такі справи. Не хочеться йти на двір, на дворі, ну як сказати, на дворі вітру зараз немає, але мороз. От, тоді вже днем піду, там позамітаю в дворі, бо трохи листя натаскало вітром з винограду, досі ще обсипається, там ще трошки осталося. От. Ну, робота є, роботи повно, роботи і в хаті в мене повно. А зараз я приготувала сніданочок, будемо снідати. І варю кашу кексу. Поставила, бо останню вранці віддала йому на сніданок. В общем, такі, друзі. Сьогодні в мене вредний сніданок. Ну, мені так захотілося. Іногда собі дозволяю. Смажено тушена така картопелька, бо я ж вам розповідала, що я її смажу під кришкою. Огурчики з помідорчиками, трошки рибки ще є. І буде кава з молоком і з печивом. Навела тільки що трохи порядок, ну як трохи, в калідорі, бо там оце ж так, то те занесем, поставим, то те занесем, поставим, потім пройти нема де, та тільки що розгребла там. Позамітала все, поприбирала та поставила варить борщ. Достала кісточку свину, вчора купила такі хороші, по сімдесят гривень, я вам казала. От. В общем, работаю. Зараз я вам хочу показати, знайшла цю коробочку, що дочка мене красила, покажу вам. Друзі, ось о, палет. Темний шоколад називається. Інтенсив Color Крем. Стійка крем-краска. Ось це вам ще покажу, отак темніше. Ось це побачили? Мультидогляд. Темний шоколад. Оце такою краскою покрасила мене доця. Друзі, розкраснілася, ходила по вулиці, на дворі так холодно.
Ходила до бабусі, провідувала, односила їй молока, та три дні в неї не була, та балакали з нею. Зараз уже без десяти два. Так хочу борщу, чоловік теж ще не їв, пішов десь, бо він був у хаті, пішов управлятися до корови. От. А я сяду зараз со сметаночкою домашньою, поїм борщичку. <laughs> Кругла, красна. Страшне холодно, не хочу більше на двір. Друзі, нам тільки включили світло, і ми з чоловіком вирішили піджарити собі яїць. І зробила я салат із дайкона. Ось о. Дайкон потерла із майонезом, з солькою, дуже смачно. <laughs> В общем, щось придумаємо. Сьогодні привезли знову тушонку і знову відкриту, щоб я важила і закривала. <laughs> Отак, друзі. Друзі, добрий придобрий вечір. Я оце вже все попоралася, повечеряли, поставили тушонку. Ту, що привезли відкриту, я поважила, позакривала, і вже вона вариться. Оце так, друзі, розказую, кажу людям, скільки ложить, чого ложить, як робити. А вони просять мене, щоб я поважила і позакривала. І вроді всі ж знакомі, всі свої. Ну, що ти зробиш? Але ні, дякую їм, вони мене благодарять за це, що я це роблю. Помімо того, що ще й чоловік сьогодні їздив забирати тушонку, тому що це наша, так би сказати, своячка. М, І попросила, бо в чоловіка, каже, поламана машина. Ну, воно не так і далеко, але маши... зараз холодно, треба ж машину прогріти, поїхати. Ну, в общем, вони нам, звісно, за все заплатили. Дякую їм, що люди розуміють це все, понімають, що зараз такий час. Я теж йду всім на уступки. Там жіночка одна пише, що в неї такі дві сусідки гарні. Знаєте, в моїй житті ніхто мені так не допомагав. Одна тільки моя ма- мамочка приходила, е, як жила тут, і моя свекруха. От, оце такі ці люди, які мені щось допомагали. А зараз, звісно, приїздить моя дочка, допомагає нам із зятем щось поробити і в бабусі поприбирати. Так що тільки мої самі близькі люди. У мене нема таких закадичних подруг, щоб ми ходили одна одній щось робили. От. Раніше, звісно, по молодості і гуляли разом, і все. А зараз якось кожен свій, по своїх хатах сидить, у кожного сім'ї, у кожного діти, у кожного свати, у кожного, в общем, ка- кожного своя рідня. Та і ще зараз такий час, що не дуже до, до гуляння. Якщо ми відмічаємо якийсь день народження чи що, то тільки приїздять діти і наші рідні.
Все, зараз нема таких великих гулянок. Так що, друзі, отакі справи. Ну, а я сьогодні, що я сьогодні? Я сьогодні нічого не робила. Корову тож доїла, поралася, кришила їй кабак, ходила до бабусі, зварила борщу, з тушонкою це, перемивала там то на кухні посуду. Ну, грандіозних робот ніяких не робила. Мені дуже сьогодні якось було не дуже гарно. Дзвоню до дочки, а вона каже: "Мама, е, сильні магнітні бурі". А я кажу, я думаю, що в мене викручує всі пальці, всі руки. Мене друзі, ну, в общем, короче говоря, не буду, <laughs> бо опять за ці болячки не хочу. От. Е, Так що такі справи. На дворі у нас дуже-дуже холодно, не хочеться й виходити на той двір. Я поки сходила до бабусі, прийшла назад, замерзла, ще заходила до куми, там мені треба було по ділам. І йду назад, замерзла, капець. Ну, що ти зробиш? На те ж воно і зима настає. От, сьогодні утр- вранці пішла курей годувати, а в них і в цих, е, ну, в коробочках, де вода в нас, позамерзало. Та хорошо, що я оце ж мию апарат утром гарячою водою, майже чуть ли не кип'ятком. І оце я їм тоді наливаю гарячу воду, і воно підтає. Оце мене спасає. Сьогодні я їм наварила картоплі, е, виноград у нас стояв, той, що чоловік нарвав, та ніхто його і не їв. От, вони, звісно, поласували. Я їм туди і бурячка вкришила, і морквина там одна була кормова, така жовта. В общем, все покришила, зварила їм. Вони вже ж наслаждалися, смакували. Даже і зерно не доїли, те, що я їм ввечері насипала. От. А яїць все одно немає. Там ок- Ксюша мені пише, що макухи треба їм м, додавати. Мабуть, треба купити та попробувати додавати. Бо це таке, купляю яйця і годую тих курей. Вже отак сама собі в голові думаю, зачем я їх годую? А тоді думаю, та ні, такі ж вони мені ж несли яйця і влітку. От. Ну, що ти зробиш? Що ось діти приїжджали, я їм два петушка <laughs> зарубала. Ну, все одно ж треба щось же е, тримати вдома і хоч домашнього щось свого з'їсти. Так же я попереді воно тушонки закрила з курей одного петушка теж туди за, заділала. Та й буде ось, нет, нет, та й ж немає так ось щось добренького, та й відкриємо тушоночку, з'їмо. Так що такі, друзі, справи. Сьогодні ряжанку пила е, до обіду. Така добренна, вона стояла це в холодильнику, густюща така зробилася. Вообще дуже добра, дуже смачна. Зараз молоко жирне таке.
В общем, завтра, сьо- казала вам, сьогодні буду варити сири, але сьогодні в мене не вийшло. Е, Сир буду варити завтра. Трошки вас обманула. Ну, я, ну, як сказати, я не обманула, але так вийшло. Не, вообще не обманюю, не люблю обманювати нікого і не люблю, коли й мене обманюють. Там жіночка написала, я так і не поняла, Ніна, ви написали мені, що я хвастунка, чи, чи кому? Я не зрозуміла. От. Я, чим я хвастаюсь? Я хвастаюсь, ну як, розму- розказую тільки те, що я роблю. Не знаю. От, так що такі, друзі, справи. Ой, ну нічого, ось буде трошки в мене часу. Хочу там генералить у кухні, тому що оце ж цей год, е, там уже і розповідала, цей год у мене корова буде всю зиму доїтися, то я хоч два місяці, е, як сказати, відпочиваю від корови, м, від переробки молока. А цей год у мене нічого не вийде. Від молока то я відпочину тоді, але в кінці березня перестане моя коровка доїтися, а там в началі вже квітня і почнуться городи. От, а якраз почну з- в кінці березня з розсадою вже займатися. В общем, не буде в мене цей год перериву, не знаю. Внучечки, оце ж як приїжджали, Ульянка е, питає: "Бабуся, коли ти до нас приїдеш?" Я отож до них їздила завжди зимою, хоч на тиждень. Відпочивала якось і душою коло них там відігріюся. Ну, душа моя відігріється. От, а вибачте, <laughs> сумую за ними. Бо вони це ж приїхали, як неначе якийсь сон. Все, і нема, поїхали знову. Я все розумію, що у них своє життя, що вони ж ходять до школи, треба ходити. Але такий час настав, вона оце ж так е, дивиться фотографії попередні, там вони то на море їздили, я ж вам розповідала, то у Харків їздили. Але що ж їй восьмий рі- е, рочок тільки. Вона ж дивиться, каже, в Одесу вони теж їздили. Каже: "Мама, я хочу на море." <laughs> Вона не розуміє, що таке. Ну як, що це? Вона то розуміє, що йде війна, що там це, вона і розказує, але вона не розуміє, що це воно таке. От дитині хочеться і все. Ну, це ж таке. Тут, тут, як кажуть, уже в годах і то хочеться десь поїхати, щось побачити. Мені так хотілося дуже на Западну Україну з'їздити. Там дуже, кажуть, гарно. Ну, але ж, <laughs> мабуть, це несбиточна моя мечта, моя мрія. Ну, нічого, що ти зробиш?
Слава Богу, що живі, слава Богу, що живемо, що бачимо друг друга. І, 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 і слава Богу, побачили, як я завжди кажу, побачили утром, е, що, ну, як сказати, розвиднилося. І слава Богу. Так що такі, друзі, справи. Я думаю, ви зі мною згодні. От. Все хочеться мені вареників наварити, не знаю. Оце ж так, якщо я готую щось їсти таке, то я тоді ніяку роботу не пороблю. От. А якщо роботу якусь робити, то і їсти нічого не наготуєш. Завтра треба, мабуть, буде хліб замісювати, не знаю. Щось мені і того хочеться, і того хочеться зробити, але не вистачає чогось часу. Так дні швидко летять. Раз-раз і вже темно. Не успів, попо- пішов утром подоїв, поки там сніданок, поки обід приготувала, вже півдня немає. Після обід теж. Трошки відпочила, відпочила, е, це, пішла кабак накришила, я оце ж це через день. День вибираю насіння з кабаків, набиваю кабаків на два дня. Тоді другий день у мене трошки е, ну, менше часу на це йде. Тоді е, через день. Са- Зараз я вже в сараї коло ласуні там його все роблю, тому що на дворі дуже холодно вже. Не хочу я сидіти, бо це ж треба. Я надіваю перчатку тряпчану, тоді резинову надіваю на руку, щоб вибирати насіння з кабаків. Сушимо. Е, Чоловік лузає, воно дуже, це насіння кабакове дуже полезне для чоловіків. М, По мужському там. Ну, в общем, ви мене зрозуміли. От. Для простати полезно. І е, це, ну і щось іздамо. Собираємо. У мене вже такий мішечок величенький, вже є насіння. Так що. Ну і взагалі воно ж, ви ж знаєте, це насіння, воно ж е, від паразитів очищає організм, так що воно дуже-дуже корисне. Треба його лузати, їсти, це насіння. Так що, так як соняшникове, пса- по-своєму воно дуже корисне, так само і це кабачкове, із кабаків насіння теж дуже корисне. От, взяла сьогодні у бабусі, бо це ж там на тому дворі ще в нас росли кабаки, ті, що на кашу. Цей год вони невеликі, але рясно в нас вродили. І дочка ось взяла собі, поїхала. І я так хочу каба- кабакової каші, але сапожник без сапог. У мене зараз немає масличка. Ка- Я, я люблю, щоб каша на молоці, ще й масличка туди положити. От, бо цей раз я і збила вершків, але крем же ж на, е, ру- на рулет робила, збивала, так що масло в мене цей раз не вийшло. А вже на цьому тижні, але я буду с- сепарувати у четверг, то може почекаю та й тоді каші зварю. <laughs> Хоча, хоча зараз і молоко таке жирне, але от люблю, щоб пахло масличком. <laughs> Положить хоч невеличкий кусочок туди в кашу масла. Молоко молоком, а масло маслом. Так що так, сьогодні, цю, цей тиждень, е, ну, цю неділю один чоловік прийшов, ну, до такої степені, якийсь він чужий, я його не знаю. Ну, зараз багато людей понаїхало, оце ж біженців і все. Прийшов до такої степені, просив масла вершкового. Кажу, я вам і рада б його зробити, але в мене не вистачає, щоб багато зробити молока. Я там на замовлення, хто мені замовляє потроху, е, то я роблю. А так, щоб він багато просив, щоб йому кілограм там зробити чи скільки. Ну, кажу, в мене немає. І я б то, може б, і зробила. Насобирала б того молока, не робила б творога, насепарувала б вершків, набила б масла. А коли ж, куди ж тоді дівати отой обезжирений творог? Нежирний. Мене колись одна жінка замовляла так масло кілограм, але ми з нею домовилися, що я трошки дешевше їй вступлю обезжирений творог, і вона його весь забере з того масла. Я кажу, положите в мора... пофасуєте, положите в морозилку той творог і будете тоді його розходувати. В морозилку положи, тоді доставай, тільки не розтоплювати ні в мікроволновці, ніде. Просто він сам по собі розтане, і він прекрасний, хоч на вареники, хоч на сирники, хоч на запіканку. Прекрасний, друзі. Я ось другий раз, як літом е, не розпродаюся, я в морозилку закидаю, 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 а тоді, як творог уже, оце ж е, з осені починається молочка лучше вже йти. І я тоді собі достаю і готую все прекрасно. Воно не теряє своїх властивостей. Я ж кажу, так що то таке, хоч плавлений сир приготов, хоч що. Все прекрасно. Так що такі, друзі, справи. Щас, зараз у мене нема в морозилці творогу. <laughs> Чоловік і хотів сирників, але не вийшло. От. Ті триста грам, у мене там сметани трошки оставалося, та я наколотила з сметаною, та ми з ним з кофійком попили, та і все. На тому, <laughs> на тому наші сирники і накрилися. Так що, друзі, отакі справи. Сьогодні світло в нас вимикали раз тільки, е, з чотирьох до шести не було світла. Я якраз пішла, коровки накришила, прийшла та лягла та і відпочила трошки. Лежала. І ви знаєте, оце ж як е, це так вроді время довго йде, як оце з телефоном ляжеш, заглядаєш, мигом пролетіли ті дві години. Бачу, вже бац, світ і включили. <laughs> Так що такі справи. Ну, добре. Пишіть мені, як ви там поживаєте. Може, що цікаве у вас происходить, пишіть.
Ой, пишіть про все, про цікаве і нецікаве. Я всі читаю коментарі, їх у мене небагато. Мені хочеться з вами обратно, о, ну, як, зв'язку з вами общатися. Так що пишіть, будь ласка, може, вам щось цікаве, я буду розповідати. Бо не знаю, про що вам розповідати. Так, як, як у кожного цілий день проходить. Крутися на тій кухні. Сьогодні знову заказала там на, м, із Китаю собі товару, потім покажу вам, що там я замовила. Уже готуюся до посадки, до весняної, до розсади. Там такі є стаканчики е, з такої ткані, що вона потім розлагається. І оце в мене пластмасові, я так уже з чоловіком балакали, о, там якраз по акції ящички оці з фруктів, з апельсин. Ну, це ще в мене з магазину. І оце ж в них простілю клейонку, і так ці ящички, і буде прекрасно. А то я раніше оце ж насипаю землі, тоді е, та земля е, підворушую то, чи підсипаю, та земля розсипається. Ну, в общем, морока. І треба щось придумувати, мабуть, з чоловіком якесь освіщення, днівну якусь лампу чи що. Бо не хватає ж ото світла. Якщо сіять рано, я цей год, дай Бог доживу, хочу посіяти е, ранню капусту. Така була в мене цей год е, під агроволокном рання капуста. Супер, супер. І нужно мені купувати агроволокно, бо ми вже давним-давно купували, і воно вже в мене все порвалося. Та хоч, хоч на одну тепличку, щоб посадити знову капусти і посадити помідори. Бо це ж так трошки капуста була ну просто замечательна. Я отож капусти купила розсади ранньої і посадила у бабусі на городі, то там отакі о качанчики маленькі. Ну, можна сказати, що і не було. То під'їло, то заїло. А тут оце під агроволокном, друзі, голови такі були великі, і нічого її не їло, і не гризло. Така красива одна в одну була всі головки. І цей. І що я хочу сказати, що я полила сразу, як садила, і тоді не заглядала. Аж, ну, навірно, та, з- не знаю, неділі три вообще туди не заглядала під агроволокно, бо воно ж пропускає і воду, і все. Дуже хорошо. От під клейонкою чоловік каже, є клейонка, там купляли для сіна, ціла така в нас жовта. Кажу, ні, під клейонкою так не буде, під клейонкою дуже сохне земля. Не так, як під агроволокном. Під агроволокном вообще супер. Я оце скільки год уже садю. Оце так. Сажу помідори, розсаду полила, як сажу бравенько, і забула про неї.
Дивлюся вже тоді, загля... ну, звісно, мені ж цікаво, не то, що я забула. Заглядаю через время, дивлюся, кожна рослинка прийметься, ні одна не пропаде, друзі. Ні одна, кожна прийметься. І дивлюсь, уже, уже починає випирати аж агроволокно, і так рясно починають цвісти. Я тоді отож бризкаю борною кислотою. І зав'язі повно, повно. В мене завжди куча помідор на городі. Не знаю тоді, оце ж дочка вічно з мене сміється. Каже: "Ма, ти вічно як насадиш, садиш, садиш, а тоді, <laughs> каже, носишся з тими помідорами, кому б їх е, збагрити, бо вже надоїдають". А цей год так само і з розсадою. Та кожний год. Насію, ой, вона тож як зійде, вроді мало, а тоді ж як росте, росте і ціла куча. І тоді викинуть шкода. Та теж цей год носилася, і кумі воно надавала поряд одній, і там ще жінки одній надавала. Ну, в общем, кое-що і викинула, і шкода було, так аж боліла душа. Ой. Стараюся, щоб кожен год у мене разна розсада була, і розові. Цей год у мене, правда, не було жовтих. Ох, у мене один год і були жовті помідори, друзі. Оце кущі облиті, як апельсини висять. Ну, такі красі, а добрі, які солодкі. Дуже люблю це розові помідори. Щось я вже зарано почала за городи балакати. Щось доця дзвоне. Набалакалася тільки що з доцею. Щось камера в мене. Чи я ото балакаю, до вуха притулю, а вона мутна. Набалакалися з доцею, більше як півчаса балакали. От, так що, друзі, і вам бажаю спокійної, тихої, мирної ночі, щоб все було добре і у вас, і у нас. Ось. Всього самого найкращого. Головне, щоб здоров'я. Як є здоров'я, то хочеться щось і робити, щось готувати добреньке. Так що, друзі, не знаю, ще не знаю, що я завтра буду готувати, але будемо з вами. Завтра я поставлю камеру на кухні і будемо працювати. Ви будете зо мною. Ось все, Телеграм пише, два шахеди підлітають кудись, друзі. Ну, ладно, добре. Всім до побачення. Всього самого найкращого вам бажаю. Пока-пока. До завтра. На добраніч усім.